Безпека не є достатнім фактором для того, щоб повертатися. Масовий виїзд українців, він відбувся. І ті, хто залишилися тут зараз, це люди, які розуміють, що вони будуть жити тут і далі, вони адаптувалися, можливо, до не найкращих умов життя, і головне, вони проінвестували в свою безпеку, в свою адаптацію тут. І, скоріш за все, вони вже не виїдуть. І ми це навіть бачимо по кількісних дослідженнях, доволі багато їх показує, що настрої мігрувати є, як вони традиційно є, це абсолютно нормально, скоріше у молодого покоління, яке, в принципі, не бачить для себе кордонів, воно хоче дивитися світ. А люди, починаючи десь з 30 років, вони свідомо в житті, які зараз відбуваються, живуть в Україні, вони вибрали жити тут і далі. Тому ми вже не побачимо такої масової міграції. Але цікаво, що буде з тим, чи будуть повертатися ті люди, які зараз виїхали з України. Бо ми бачимо, що тенденція, і це Центр економічних стратегій відслідковує її в своїх хвилях опитування, якщо я не помиляюся, це вже була четверта хвиля опитування, яка показує, що процент тих, хто однозначно готовий повертатися і готовий прийняти це рішення, він падає. І це на сьогодні вже менше, ніж половина, це 43% людей тільки готові повертатися в Україну.